Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Тамара. Сьогодні я вам зроблю розклади такі невеличкі, такі, скажімо, розкладики на 4 дами. Загадуйте себе дамою. Перша дама бубнова, друга червова, крестова і пікова дама. Ну, не залежить від віку, від кольору там очей, косей, ні від чого не зависить. Загадуйте себе просто, яку ви загадали, першу, другу, третю чи четверту даму. Загадуйте і подивимося. Зараз ці відберу карти. Перша у нас бубнова дама. Зараз подивимося, що тут зараз у житті бубнової дами. Хто загадав себе бубновою дамою? Дивимося розклад, думаємо про себе, про те, що відбувається в житті. Зараз подивимося, що тут у бубнової дами. Якісь новини жде бубнова дама, вилетіли з колоди. Так, що тут у житті нашої бубнової дами? Подивимося. Подивимося. Наша бубнова дама. Де тут наша бубнова дама? Де тут наша бубнова дама? Наша бубнова дама живе майбутнім, живе майбутнім. Скажу так зараз, у нашої бубнової дами якісь є проблеми з роботою. Проблеми з роботою є, проблеми є з грошима, так скажу, більше всього, що нашу бубнову даму піддержують батьки. Більше всього, що нашу бубнову даму піддержують батьки. Як скажу, ну, піддержують матеріально, грошима. Бо проблеми йдуть з роботою, йдуть проблеми, з грошима йдуть проблеми. Так, що тут наша бубнова дама? А вона злиться. Злиться на неожидані якісь такі паршиві, скажімо, ударні зміни в її житті. Да. Злиться, злиться, розговори. Хоче стабільності, щоб все в житті наладилося. Ну, щоб все в житті наладилося. А для того, щоб все наладилося, є тут крестовий король, любов до крестового короля є. Ну, я скажу, якась така безответна любов. До крестового короля є безответна любов, розумієте? Бо крестовий король іде, він іде своїм щастям. Він іде своїм щастям і своєю, скажімо, крестовою дамою. Розумієте? І своєю крестовою дамою. Зараз подивимося трошечки. Так, що наша тут бубнова дама? Що Крутиться біля бубнової дами. Що вертиться, крутиться, які події біля бубнової дами. Що тут вертиться, крутиться? Батьки, я скажу більше всього, що біля бубнової дами вертиться, крутиться мати. Ну тут, якби, <laughs> ну, мати йде, учить життю, роботу, що, ну, я скажу так, за якусь роботу треба шукати, за щось думати, ну, переживати. Але нашої бубнової дами безответна любов, будемо так казати, безответна любов. І вже ця любов, ну, якби <laughs> не один місяць і не два, я так скажу. Але оцей король крестовий, він на великій відстані. На великій відстані. Може бути так на великій відстані, а може бути, як, ну, понімаєте, душевно на великій відстані. Ну, да, матеріально забезпечений король, матеріально забезпечений, але ж у цього короля, ну, крестового короля зовсім друге все. У нього є дорослі діти, є дружина. Так що, хто хотів почути, в когось співпало з крестовою дамою, ой, вибачте, з бубновою дамою, той должен думати про своє життя, про те, як, ну, далі розвиватися, але не з крестовим королем. Так, хто загадував червову даму? Дивимося на червову даму. Що тут у житті у червової дами? Зараз подивимося. Малесенький такий розклад на червову даму. Малесенький, малесенький. Так, що тут у житті червової дами? Бачу, лічне тут щось, особисте її життя перевертається, особисте життя, скандали якісь, особисте життя. Але тут червовій дамі, ну, не треба так переживати все, щось кидатись у минуле. Тут іде новий мужчина в її життя з її клопотами, хоч їй зараз дуже погано, хоч їй зараз дуже погано, я скажу, вона пережила, ну, якась душевна боль у неї, сльози, понімаєте, якісь скандали пережила. Але йде мужчина, йде, все це відходить, все це від неї відійде, йде новий ось, йде з любов'ю до неї, йде з її зустрічю. Мужчина, який появиться в її житті так якось, ну, неожиданно, своїм життям появиться, на зміну життя. Понімаєте, більше всього, що червовим дамам на зміну життя йде крестовий мужчина. Йде крестовий мужчина. Ну, ну.
Іде крестовий мужчина, який все оставить, якби все, що було до червової дами, все для нього буде пусте, понімаєте? Все, що було його життя до червової дами, все, він поставить це все життя пустим. Він іде в її життя. Так що, червова дама, все в тебе буде добре. Всі, що загадали червову даму в вашому житті, буде все добре. Просто треба підождати, пережити оцей важкий час, який є зараз у житті, в особистому житті. Так, зараз подивимося, що крутиться, вертиться біля червової дами, що тут біля червової дами нашої крутиться, вертиться. Інтерес. Ну, вертиться, я скажу, що більшинство червових дам є робота. Є робота, багатьом вона і не подобається, і зарплата невелика. Я так скажу, у багатьох крестових дам робота не, ну, червових дам, робота їм не подобається. Роботу вони хочуть поміняти. Розумієте, зараз це біля них крутиться, вертиться, бо якби зараз хочеться щось змінити в своєму житті. Щось змінити, піти, ну, піти далі, піти далі. Да, в житті зміниться. В житті все зміниться, але я скажу, що треба трошечки потерпіти. Треба червовим дамам трошки потерпіти. Не плакати, зараз сльози, душевна боль стоїть, сльози, все із-за їхнього життя. Розумієте, все із-за цього життя стоїть. Іде в ваше життя іде крестовий король. Іде крестовий, я ж кажу, новий. Новий король іде в життя. Новий король. Цей король крестовий, іде своїми розговорами. З такою матеріальною картою, з картою щастя, з вашим інтересом. І все, я вже казала, все, що було до вас, все воно піде по пустій карті. Все його життя, яке було до вас, піде по пустій карті. Життя у червової дами налагодиться в кращу сторону. Набагато, дуже набагато в кращий бік, дуже набагато. Так. Тепер подивимося, хто загадав крестову даму. Дівчата, зараз подивимося, хто загадав крестову. Що тут у житті крестової дами? Такий маленький розклад. Що тут у житті крестової дами? Чи йде якийсь мужчина в життя, чи не йде? Подивимося. Так, що тут? Крестова наша дама.
Ну що, наша крестова дама замужем. Якась крестова в нас, ну, не якась, а та, що загадали, крестова дама. Тут такі стоять карти, понімаєте, карта вже, ну, ще якби багатьох ще немає розводу, багатьох, але карти вже якби йдуть на зміну життя, на те, ну, на развод, я скажу. Такі карти, як розлука, развод із крестовим королем, розумієте? Тут іде сльози, тут іде душевна боль, тут ідуть скандали, і все це вже давно продовжується, тут іде удар для їхнього дому, і все це продовжується дуже давно. Дуже давно, але ну, вже, я так скажу, нашій крестовій дамі вже все надоїло. Раніше вона все це терпіла, а тепер вона від цього всього відвертається. Да. Хоче щастя, хоче якусь, ну, любовну якусь дорогу. Ну, краще вибирає такий, краще я буду одна, чим так з мужчиною, чим так жити ось з мужчиною. Ну, що, любов її, ну, будемо казати, любов її якась одностороння, пуста, розумієте? Вона любила і любила, але все це, ну, немає вже гармонії, немає гармонії, життя її перевернуте. Ну, всі ці новини, які є в її житті, вони зараз якби не до кращого. Хоч в житті появиться другий мужчина. Мужчина появиться другий. Але ж, ну, тут ще поки, тут у крестової дами йдуть, будемо ще так казати, скандали, оці якісь розводи, якісь бракорозводні процеси, будемо так казати, буде ще длиться. І появиться другий мужчина на стабільності своїм життям, да, на її зустріч прийде. Мужчина прийде, ну, такий, більше всього, що прийде, ну, неожиданий мужчина такий, вона, ну, навіть не буде ожидати. Але мужчина прийде молодший, молодший трошки за неї. В її життя прийде крестової дами, прийде мужчина трошки молодший за неї. Такий, може, й до 5 років молодший. Мужчина, може, й до 5 років молодший. Зараз подивимося, що тут крутиться, вертиться вокруг нашої крестової дами. Що тут вокруг нашої, біля нашої якісь неожидані зустрічі. Да, неожидані зустрічі. Розумієте, неожидані зустрічі, я так скажу, Може, з подругою такі неожидані зустрічі, які ні до чого не приводять. Якби, ну, пустота, пустота в житті, да. І даже, ну, якби зараз їй, даже для неї матеріальна карта, вона для неї йде пустою, нічого не хочеться. Ну, їй якогось другого життя ось. Появиться русий мужчина, якби все захочеться. Жить захочеться, любить захочеться. Ну, така карта йде. Мужчина в житті, який появиться в її житті, буде трохи молодший неї. І більше всього, що цей мужчина якби, ну, не одинокий був розведений. Багатьох, багатьох тут також є дитина. У мужчини є дитина, але дитина ця якби знаходиться від нього на розстоянні, ну, розведений. Так що наші крестові дами, які загадали себе крестові дами, у вас теж все в житті наладиться. Просто цей період, який... А ну зараз підожди, ще крестові дамі подивлюсь, що тут в неї. Та три карти викину на крестову даму. Бо дуже багато тут якихось скандалів у неї. Ну, дуже багато. Що її тут жде? Ну, любов її жде, любов. І вона цього й хоче, понімаєте? Вона цього й хоче. Їй надоїли ті вже скандали, надоїли якісь претензії, надоїло все, розумієте? Вона цього хоче, їй жде любов. Хоча ще в житті багатьом крестовим дамам не віриться, що в них все налагодиться в житті. У них іде карта дисбаланса. Так. Тепер хто загадував пікову даму, подивимося, що тут у нас пікової дами в житті робиться. Такі маленькі розкладики. Пікова дама десь дорога, десь хоче їхати, але дорога така, як між містами, по місту десь, ну не так далеко, да. Пікові дами. Пікові дами десь будуть їхати або до мами, або до подруги. Ну, такі якісь дороги більш до жінки. Так, що тут у нашої пікової дами в житті твориться? Хто загадав пікову даму, дівчата, дивимося. Дивимося, що в нашої пікової дами тут в житті. Ну що, наша пікова дама живе майбутнім, живе майбутнім. Мужчини я біля неї не бачу. Пікова наша дама, я сказав, хто загадав пікову даму, це йде жінка, яка заробляє, обезпечує сама себе, яка жінка при кар'єрі, кому зійдеться, то ну, Кому підходить, да. Яка переживає за свою кар'єру, розумієте? Не за мужчин, не за мужчин. У неї боль, сльози йдуть по поводу матеріальної карти, по поводу кар'єри. Ця жінка більше переживає за кар'єру, чим за особисте життя. Чим за особисте життя. Поки мужчини ніякого не побачила, поки ніякого не побачила мужчини. А ну зараз докинемо. Так, є мужчина в житті пікової дами. Бо більше все за кар'єру, все за кар'єру, все за матеріальну карту йдуть переживання, якби так, я одна. Да, більш робочі клопоти, більш робочі, десь по кар'єрі продвинутися, да. Да, є мужчина, є мужчина. Є мужчина, але так, мужчина, ну, я скажу, пікову, хто загадав у нас пікову даму, це енергетично сильна жінка. Мужчина в неї стоїть на другому плані. Мужчина, дом, <clears throat> мужчина, дом, сім'я, все це на другому плані. На першому плані в неї йдуть робочі, понімаєте? Робочі моменти, йде робота. Йде робота. Я скажу, тут у нас така дама, ну, така шустра, будемо казати, дама. Тут робота йде. Тут є, я так скажу, є мужчина, який вдома по роботі, є дитина, але є ще мужчина, який, ще мужчина є, який більш сильніший енергетично того мужчини. Так, що тут крутиться? Депресія крутиться вокруг крестової ой, пікової дами. Ну, все за гроші, все за якісь договори, все за кар'єру. Скажімо так, пікова дама в нас кар'єрістка. І мужчина для неї не головне в житті.